Всім привіт! Це Андрій, канал Ремонт Душі, і це короткий стрімчик. Я вирішив помити посуду і розповісти вам щось корисне. Так як, по-перше, чому корисно мити посуд? Тому що ви робите справу, яку ніхто не любить зробити. Це одразу ви фактично автоматично в кінці, коли ви помили посуд, ви отримуєте що? Правильно, самовинагороду. Внутрішній такий дофамінчик. Це перше. Друге. Ну, правильний феншуй, правда? Хто помив посуду, той молодець. Ще один важливий момент. Це зараз я буду розповідати вам щось більш цікавіше, ніж про посуду, але, ну, це, до речі, чому б і ні? Дивіться, посуд – це відображення вашого кишківника. Насправді, якщо вам для того, щоб помити посуд, треба дуже велика кількість миючого засобу, дуже велика кількість трансжирів, які не відмиваються від тарілки, ну, це все у вас в шлунку. Тобто тут без варіантів, я вам серйозно кажу, як є. Другий важливий момент. Якщо ж ви можете помити посуд, майже не використовуючи миючого засобу, значить, ваше харчування наближається до ідеального. Я вас вітаю. А що це значить? Це значить, що вашому організму треба менше витрачати енергії на отримання поживних речовин. Це от вам такий лайфхак. Ще один важливий момент, який я хотів би, щоб ви, не знаю, звернули на нього увагу, це те, що неможливо відділити духовне від матеріального. Бо я бачу дуже багато людей в коментарях мені починають розповідати про те, що от, можна харчуватися як хочеш і бути дуже таким просвітленим і наближеним до Творця. Це все ілюзія. Глибока, і вона продиктована тими старими паттернами поведінки, навіть не так, старими поведінковими паттернами. В вашому мозкові є нейронні зв'язки. Вони активують певні програми, які були створені в процесі вашого життя і взаємодії з цим світом. Як це відбувається? Наприклад, з дитинства.
Нам кажуть: от дивися, ти зробиш оцю роботу, ми тобі дамо за це шоколад. Все, пастка готова, розумієте? Тобто маленькій дитині нав'язують модель «виконай і отримаєш». Якусь зовнішню винагороду. Це формує в дітях в випадку потім, коли ви стаєте дорослими, рабське відношення до власної праці і до взагалі отримання задоволення. Адже від того, що ти робиш, ти маєш отримувати в першу чергу задоволення всередині себе. Тобто немає внутрішнього пояснення, чому я повинен виконати ту чи іншу роботу. Так само і з миттям посуду. Я ненавидів колись мити посуд. Я вам серйозно кажу, це така була для мене, це гидота, бредота, я щось чомусь, ну для мене якось, ну не знаю, чомусь він мені не подобався. Але в певний момент часу, що я зробив? Я змінив налаштування і сприйняття самого процесу. Зараз поясню, як це. А коли людина виконує роботу, вона, коли досягає певного результату, так запрограмована наша психіка, так запрограмоване наше тіло, ми отримуємо винагороду із середини у вигляді набору певних гормонів. Якщо ви хочете швидко, плюс-мінус, отримати винагороду за виконану дію, вам потрібно знайти дію, яка за короткий період часу буде вами виконана, ну, якісно, швидко. А це, дорогенькі мої, миття посуду. Ви стали, помили посуд, перше. Відійшли в сторону, подивилися, гарно, клас. Другий можливий момент. Якщо хтось перед цим бачив цю купу посуду і ви її помили, той хтось зі сторони теж вам може подякувати. Другий важливий момент, чи вже третій, це те, що у вас з'явиться запас, який енергетичний, вас винагородить ваше тіло і ваша психіка за виконану дію, і ви далі можете витратити цей запас енергії на досягання якоїсь більш складної, ну, більш складного завдання. Наприклад, вам потрібно виконати більш складну роботу, яка 100% буде потребувати від вас більше енергії, морального налаштування і якоїсь такої більшої віддачі. Так от, в процесі, коли ви миєте посуд, це дуже прості речі, дуже, дуже прості, але вони дуже дієві. Ви можете вже в процесі, коли ви миєте посуд, не думати про те, що ви миєте посуд, а думати про те, як ви будете реалізовувати ту чи іншу наступну задачу. Чому так? Все дуже просто. Дивіться. Ваша психіка. Ну, миття посуду — це практично плюс-мінус автоматична така робота. Вона не потребує великих затрат інтелектуальних. Але наступна ваша дія, якщо вона, ну, не пов'язана, наприклад, з великими фізичними, а може бути інтелектуальними навантаженнями, потребує вашої ментальної віддачі. Так от, в процесі миття посуду ви ніби відволікаєтесь, ви не фокусуєтесь на тому, як вам буде важко виконувати наступну завдачу. Ви фокусуєтесь, як ви будете її реалізовувати. Як саме. І коли ви закінчите мити посуд, і у вас буде чисто, у вас з'явиться енергія додаткова на те, щоб реалізувати наступний крок. Другий важливий момент. Це те, що, можливо, скоріше за все, так працює ваша психіка, ну, вона в усіх однаково працює, до речі. Скоріше за все, ви знайдете шлях вирішення наступної задачі набагато коротший, ніж був перед тим, як ви почали робити оцю просту ментальну, фізичну працю по миттю посуди. <laughs> І все. І здавалось би, от дивіться, зараз що я роблю? Я вам розповідаю, як змінити налаштування. Ну, не подобається мити посуду мені. А вже зараз посуди майже нема. В мене є одна вподобайка, це немаловажно на хвилиночку. 4 глядачі, в пік вас було 9. Тобто 9 людей дивилися, як я мию посуд. Нормально? Це кому скажи 20 років назад, коли Ютуба ще не було, що я буду мити посуд, а на мене буде дивитися 20 людей. Я б не повірив. І я ще й при цьому ділюся своїми психологічними лайфхаками. Ну, я просто маю освіту, маю можливість розповідати вам про те, що реально працює. А тепер найцікавіше.
Я випустив на себе на каналі Reels попередній, і там ми відкрили доступ раннім користувачам до нашого сервісу «Цифрові спогади». Скоріше всього, так воно звучить: Bank of Memories. Це сервіс, який ми розробили. І у нас в сервісі є функція цифрового заповіту. Звучить ніби про щось таке, знаєте, вже фінальне в кінці життя, але ні. Якщо ви хочете, щоб ваше життя стало кращим, стабілізувалося, нормалізувалося і почало давати більш якісніший результат, от життя дає більш якісніший результат. Що на це впливає? На це впливає ваша менталка, а ваша менталка побудована на ваших спогадах. Уявляєте? Адже коли ви прийдете до терапевта, ви полізете в голову в спогади. Немає нічого в цьому світі, що працює тут і зараз. Все працює зі спогадами. Все, що було з вами 5 хвилин назад, це вже спогади. Welcome to home, як казав один мій знайомий. Так от, вертаємось назад. Так, це мій чайничок від чаю. Любите чай? Чайок? Я теж дуже полюбляю. Так от, спогади. Є важливі спогади, є менш важливі спогади, а є спогади, які безпосередньо впливають на ваше життя. Як зрозуміти, які спогади впливають на ваше життя? Як? Правильно. Зробити їхню ревізію. А як зробити ревізію спогадів? Що для цього потрібно? Для цього потрібен інструмент. І ми, безпосередньо я, 7 років тому, коли моїй мамі ставало вже ще гірше і гірше, вона була хворою хворобою Паркінсона, придумав сервіс під назвою Bank of Memories. Сервіс, який допомагатиме людям наводити порядок з їхніми спогадами і відповідно до цього покращувати своє життя. Насправді дуже потужний стрім, незважаючи на те, що я мию посуду. Ми вже розробили цифровий заповіт. Ми запустили бета-тестування. В попередньому моєму шорті, short, Reels, коротше, тут на Ютубі, Фейсбуці теж, Тиктоці я теж розмістив. Є посилання на цифровий заповіт. Якщо ви підете і спробуйте це зробити, а до речі, Хочу вам сказати, що <laughs> коли почнете заповнювати цифровий заповіт, ви отут всередині ви відчуєте дискомфорт. Знаєте чому? Тому що ваша психіка буде не готова. Така: як це заповіт? Я помру? <laughs> Ні. Коли ми починаємо наводити лад в своїх спогадах, в своїх думках і починаємо прибирання генеральне в себе в голові, ми починаємо знаходити речі, які не працюють. Потім, додатково до цього всього, ми починаємо знаходити речі, які нам важливі, але від яких ми сховалися. І наостанок, що саме цікаве в цій всій історії, це те, що коли ви почнете працювати з власною системою спогадів через інструменти, які ми вам створили, ви зрозумієте, що не працює, що працює, що потрібно поремонтувати, що викинути. Вичистити пам'ять. А знаєте, який кайф вичистити пам'ять? Коли ви вичищаєте свою пам'ять, звільняється місце для нового. Як би ви не хотіли, ви прийдете до терапевта будь-якого, який вам там буде розповідати про психологію, все почнеться з аудиту, а потім з викидання старого сміття з вашої скроні. Так от ви попередньо можете безкоштовно це зробити, використовуючи інструмент Bank of Memories. Спробуйте. Для українців це безкоштовний сервіс. Всім за кордоном за це прийдеться платити грошики. Вже платять. А вам, мої любі співвітчизники, я цей сервіс дарую. Тому не гайте час на перегляд цього стріму, біжіть, підписуйтесь на сервіс Bank of Memories. Вам потрібне посилання, саме посилання, тому що якщо ви скачаєте додаток, то він трошечки зараз закритий. Там йде передреєстрація. Це перше моє відео, яке повідомляє людям про те, що нарешті через 7 років ми вийшли в public test, пройшовши дуже складний шлях, але ми це змогли. І далі буде тільки крутіше. Такі функції, як мультиспогад, нема в жодній соціальній мережі мультиспогаду. А у вас він вже є, вже доступний. І я радий вам про це повідомити. Буде покращення дизайну, буде все. Але я хочу ще сказати одну важливу річ. Ви, коли почнете користуватися, ті перші, хто почує, то слухають всі, а чують не всі. Ті перші, хто почують і почнуть користуватися, ми всім активуємо підписочку Pro.
А про це на хвилиночку там і штучний інтелект, і аналіз вашого життя, і допомога з ментальною структурою. І все це завдяки талановитим українським розробникам, яких ми зібрали і надихнули, можна так сказати. Одним словом, я все, що хотів сказати, вам сказав. Ще раз наголошую, якщо вам потрібно змінити життя на краще, вам потрібен сервіс Bank of Memories. Чому? Тому що все працює зі спогадами. Все, що було 3 хвилини назад, це ваші спогади. А як ви з ними працюєте, де вони у вас в голові, як їх звідти дістати, ми проговоримо в наступних стрімах. До зустрічі! З вами був Андрій, канал Ремонт Душі і його сервіс, який змінить вас на краще, Bank of Memories. Ту-ту-ту.